Студенти знову можуть відвідувати тут заняття. В університеті нафти і газу відкрили аудиторію, яку відновили після ракетної атаки. Знаходиться вона у першому корпусі навчального закладу. Саме ця частина вишу зазнала руйнувань двадцять другого червня цього року. І найбільші пошкодження внаслідок ударної хвилі, каже ректор Ігор Чудик, отримала ця аудиторія. Відновити її вдалося у партнерстві з групою «Нафтогаз України».
Вражаюча була кількість пошкоджених вікон, це більше тисячі, сотні дверей, дахові поверхні, під чотири тисячі квадратних метрів, благоустрій території кілька тисяч метрів квадратних. Ну і відповідним чином два зруйнованих корпуси – це лабораторія Siemens і корпус номер сім, але вони знаходяться в стадії проектно-кошторисного документування, а після того вже відбудеться процес їхньої реконструкції. А так всі інші корпуси повністю відновлені віконні конструкції, завершено відновлення дахових поверхонь. Перша аудиторія сьогодні запускається в навчальний процес як офіційна, як лекційна, як одна з кращих тих, яка потрібна студентам.
Оновлена аудиторія знаходиться в найбільш заповненому студентами корпусі. Впродовж тижня там навчаються близько двох з половиною тисяч людей. Тому повернути до життя цю будівлю для університету стало пріоритетом. Відновлювальні роботи розпочали практично одразу після атаки. І тривали вони впродовж двох з половиною місяців. Долучилися до процесу і самі студенти вишу.
Це дуже символічно, того що саме в цій аудиторії була моя перша пара в цьому університеті. Це була пара вищої математики, і ми тут всі сиділи і не розуміли ті матриці. Пройшло вже насправді дуже багато часу, і коли двадцять другого числа зранку мені подзвонив ректор, що сталося не дуже добре, то в сьомій ми вже були всі тут, почали це все відновлювати, почали це все прибирати, ліквідовувати наслідки російського обстрілу. От, і зараз, коли я зайшла в цю нову відновлену аудиторію, це дуже, е, ну, дуже трепетно, того, що з того, що тут було після прильоту, е, зробили дійсно класну аудиторію для того, щоб студенти могли вільно навчатися.
У відремонтованій аудиторії першу лекцію для студентів провів ректор. Відновити навчальний процес у ще двох корпусах, каже, збираються наприкінці жовтня цього року. Також планується масштабно озеленити територію біля вишу. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.